I'm gonna let them. They feel like me out there. So welcome to the show.
Чому вирішили взяти участь?
Ну, как бы мы занимаемся этим, мы уже много раз выступали на универмаге и решили что-то масштабнее сделать. Был байк-рок-фест, мы их пригласили и сделали такое вот шоу.
Побачити екстрім-виступи прийшли сумчани різного віку.
Для мене це один з перших моїх мотофестів, тому це ревіння моторів, це драйв.
Нравится, нравится, в захвате. Я с детства этим страдаю.
Здесь много моих знакомых. Я люблю байки, я люблю рок-музыку, я люблю хороших людей.
Как видите, мы проводим сейчас мероприятия для жителей города, то есть показательные. Роллеры, BMXеры, то есть велосипедисты и байкеры. Мы хотим, чтобы людей чем-то развлечь, показать нашу культуру.
Чому ви берете участь у такому форматі?
Это наша жизнь.
Я согласна с мужем. Це справжнє весілля?
Поспілкуватися довше з молодятами не вдалося. Вони поспішали вишукуватись у колону байків.
Байк-рок-фест у Сумах. Саме такого масштабу був цей захід.
Кортеж із понад 200 мотоциклів рушив центральними вулицями міста. Фінішували на Баранівці. Там фестиваль продовжився. Анна Єніна, Сергій Лазаренко. На часі новини.